Виставка поп-ап плакатів «Ми Бердянськ» у Чорноморську. Експозиція організована групою «Альменда» спільно з молодіжною організацією «Чорноморський молодіжний простір CHODVIZH» та благодійним фондом «Польський дім». Експозицію підготувало бердянське антикафе «Час Є». Вони підготували виставку у вигляді десяти поп-ап плакатів про життя окупованого міста на узбережжі Азовського моря.
В зв'язку з тим, що в останні часи є певна усталість від війни, а також від окупованих територій. А для мешканців окупованих територій, для навіть мешканців того ж Бердянська, це дуже важливо, щоб про них не забували, щоб про них пам'ятали і щоб про них знали.
Однією з провідних тем став і порятунок тварин. Відвідувачка експозиції Мілена запевняє, у такий важкий час для всієї країни тварини також потребують нашої уваги і допомоги.
Мне понравилось про защиту животных. Животные – это тоже живые существа, которые тоже хотят любви и ласки. Если бы мы могли им хоть как-то помочь, то мир бы стал еще лучше. И это было бы очень хорошо. Это как мир без любви. Любовь главное. Животные тоже.
Виставка презентується у багатьох культурних та освітніх закладах Чорноморська. Молодіжний простір «CHODVIZH» не став виключенням.
Через те, що в молодіжний простір CHODVIZH ходить відносно велика кількість дітей-підлітків, їм було б це цікаво дізнатися про Бердянськ, тому що місто Бердянськ дуже схоже на місто Чорноморськ, як і по зовнішньому вигляду, як локаціями, так і по ментальності людей.
Для мене, для мене місто Бердянськ – це друга така літня родина. Взяли участь в цьому проєкті. Дякую, що такі проєкти є. І я сподіваюся, що їх повинно бути більше. Ми повинні не забувати за наші деокупов... ну, окуповані території. Це важливо, там теж є українці. І ми повинні розповідати іншій частині України, що є і окупована, і за неї не забувати.
Експозиція виконана у стилі поп-ап. За словами співробітників молодіжного простору, такий підхід допомагає краще зрозуміти молоді головний сенс виставки.
Дуже багато молоді, діточок привлікають ці плакати. Ну, звісно, тому що це стиль поп-ап, і коли вони приходять дивитися ці малюнки, звісно, вони читають цю інформацію, вона їм більш е, заходить, тому що е, вони не можуть підійти подивитися, як обичні плакати, а у такому стилі вони можуть подивитися е, фото фотографа, який зараз знаходиться в окупації в Бердянську.
Все буде Україна!